Я не розумію, чому у вас такої штуки ще немає вдома. Це йде сходинка етажерка або сходинка табуретка. Бачите, на 3, на 2 сходинки. Для чого вона потрібна? По-перше, займає дуже мало місця в складеному стані. Ось так, бачите, однією рукою складається, розкладається, і ви можете зручно на ній дістати до верхніх полиць. Тут іде повністю дерев'яна конструкція, вона міцна, наскільки знаю, витримує 120 кг навантаження. І кольори, як бачите, є різні. Тут у нас стоять 4 різні кольори, найбільш популярні. Але дивіться, як прикольно, можеш ближче підійти показати. Навіть в сірому кольорі видно фактуру дерева. Виглядає прикольно. Зроблені з ясеня. Ці великі коштують 3700, маленькі коштують 2600. Також можуть бути в різному кольорі. Якщо сподобались такі сходинки, їх ще й можна в оплату частинами взяти на 5 платежів. На сайті SOLOHA.ua можете побачити і більше прочитати про них, а в шапці профілю телефончик для зв'язку. Як бачите, є в наявності, можемо відправити хоч день в день по Україні, куди завгодно. Доставка, до речі, недорога виходить.